Христос посеред нас. 28 серпня Православна Церква святкує одне з 12 найбільших свят церковного року – Успіння Пресвятої Богородиці. Після Вознесіння Господнього, яке сталося на очах Матері Божої, земний шлях Богородиці був ще досить довгим і плідним. За різними даними, після Вознесіння Ісуса Христа Діва Марія жила на землі від 10 до 22 років. Все земне життя Богородиці вкладається у 72 роки. Вона жила у апостола Івана Богослова, який прийняв її до себе в дім за заповітом Господа. Пресвята Богородиця стала для всіх учнів Христових спільною матір'ю. Вони разом з нею молилися і з великою радістю слухали її повчальні бесіди про Христа. Обставини Успіння Божої Матері не описані у Святому Письмі, але здавна відомі в церкві. Богоматір жила в Єрусалимі. Коли Ірод розпочав гоніння на церкву, Божа Матір переселилася з апостолом Іваном Богословом в Єфес. Живучи там, вона відвідала праведного Лазаря на острові Кіпр, перебувала на Афонській горі і благословила її. Незадовго до смерті вона повернулася до Єрусалиму. Під кінець свого життя Божа Мати часто молилася, щоб Христос скоріше взяв її до себе на небо. Одного разу під час молитви явився Богородиці на Оливній горі знову Архангел Гавриїл і з радістю приніс їй від Всевишнього Бога вість. Архангел сказав, що Богородиці залишилося перебувати на землі всього 3 дні, і Господь візьме її до себе. Вона з великою радістю прийняла це послання, тому що для неї не було більшого щастя, як вічно споглядати на свого Божественного Сина. Архангел Гавриїл вручив Божій Матері райську фінікову гілку, яка випромінювала надзвичайно яскраве божественне світло. Про це явлення Архангела Гавриїла Богородиця розповіла апостолу Івану.
Він перший дізнався про це від Богоматері. Потім Богоматір розказала про цю звістку від Архангела Гавриїла всім домашнім апостола Івана. Богородиця почала готуватися до своєї кончини. Вона почала прикрашати стіни і ложе своїх покоїв, кадити фіміам, запалювати свічки. Богоматір благала близьких не плакати за нею, а швидше радіти, тому що вона зустрінеться з сином своїм. Дух Святий повідомив про це всім апостолам, що проповідували Слово Боже у різних країнах світу. Чудесним чином зібралися на похорон 11 апостолів, окрім Фоми. Зібралися і інші учні, щоб провести Богородицю в останню путь. Біль охопив їх, але Божа Мати утішала їх, обіцяла, що не залишить їх та не залишить без опіки і всіх християн після своєї смерті. В один із днів серпня, біля 3-ї години полудня, в хвилину кончини, надзвичайне світло осягнуло кімнату, де лежала Божа Матір. Стеля кімнати немов розсунулася, і над головами людей сам Господь Ісус Христос з'явився в оточенні ангелів, архангелів, праведних душ праотців, пророків, мучеників і всіх небесних сил. Піднявшись із ложа, Богородиця вклонилася Сину своєму і Господу Богу та промовила: «Звеличає душа моя Господа, і радується дух мій у Богу спасі моєму, бо у смиренні раби своєї. Нехай буде мені за словом Твоїм». Споглядаючи на пресвітле обличчя Господа, найдорожчого Сина свого, без найменшого тілесного страждання, ніби солодко засипаючи, Богородиця передала йому в руки пресвітлу і пречисту душу свою. Це був урочистий момент переходу Діви Марії від земного життя до життя вічного. На землі здійснювалося поховання тіла Діви Марії. Святі апостоли Петро і Павло, апостол Яків і інші апостоли підняли на плечі одр з тілом Марії та понесли його від Сіону через Єрусалим до Гетсиманського поселення. Попереду святий Петро ніс райську фінікову гілку, яку вручив Марії архангел Гавриїл. Фінікова гілка сяяла небесним світлом над цією багатолюдною похоронною процесією і пречистим тілом Божої Матері. І раптом виник хмарний круг, подібний до пречудового вінка. Радісний спів небесних сил розлився у небі. Сяйво фінікової гілки і божественні піснеспіви супроводжували процесію до самого поховання.
Під час поховання зчинялося дуже багато чудес. Доторкаючись до одру Божої Матері, сліпі прозрівали, біси виганялися, всяка хвороба зцілялася у людей. Безліч люду супроводжувало пречисте тіло Богородиці. Апостоли поховали пречисте тіло Божої Матері згідно з її бажанням у Гефсиманському саду, в печері, де спочивали тіла її родичів і праведного Йосипа. Через 3 дні після поховання Божої Матері прибув в Єрусалим апостол Фома, який був відсутній на її похованні. Він дуже засмутився, що не зміг попрощатися з Божою Матір'ю. Він дуже жадав поклонитися її пречистому тілу. Апостоли зглянулися над ним. Вони пішли, щоб відвалити камінь від могильної печери, щоб дати Фомі можливість попрощатися з тілом Божої Матері. Коли апостоли відкрили печеру, то тіла Божої Матері не знайшли. Приголомшені апостоли повернулися всі разом в дім і молилися Богу, щоб Він оповів їм, що сталося з тілом Божої Матері. Увечері 12 апостолів сіли за трапезу. Коли трапеза була закінчена, всі апостоли почули ангельський спів і побачили у повітрі Божу Матір в тілі, оточену ангелами в сяйві небесної слави. Божа Мати сказала апостолам: «Радійте, я з вами повсякчас і завжди буду молитися перед Богом». Апостоли в радості виголосили: «Пресвята Богородиця, допомагай нам!» Так Господь прославив свою матір. Він воскресив її і взяв до себе з пресвятим тілом її та поставив вище ангелів, херувимів і серафимів.